Всім привіт, ребята, з вами Марон двадцять шість К, і в цьому відео я вже буду другий раз показувати трейлер Амновий чотири точка д точка нуль. Ну, або просто відео концепції. Обязательно став лайк, ставте лайк і підпишитесь на мій канал. І забудьте не. Я це дуже хочу, ну ми так починаємо. І ось, коротше, ось бачимо ось таку от якусь картинку. Я не знаю, це скоріше пасхалка. Ну, ось такий от домик. Ось такі предмети розставлені. Це зробив так от швидше. Так, ось. І також бачимо ось такий новий предмет, а именно ось такий от голова кролика аніматроніка. І також бачимо вдалену свинку на карті Чаухаус. Да, вона раніше була і а забачу концепта просто ось так от зробив. Тут же ще щось написано непонятно червоним на англійському. Також бачимо ось таку нову карту. Із ігри Star Fox Fox. Так, якщо що ця ем, карта є. Або ще з якоїсь ігри, ну не знаю. Ну, в принципі, думаю, що із цього виду, думаю, і ще щось і добавить в новий обнову чотири точка д точка нуль. Ось бачу ось такий от розрушений літак. Також ось такі флаги є. І це скоріше карта для нового режиму, а именно захват флага. Так, у нас є захват чемоданах, і ось цей режим теж не помішав би в Чикенгані. Також ось бачимо ось такі бу палатки, кровати. І думаю, що щось із такого давать. Також тут бачимо ось таку нову карту. І також бачимо ось такий от неплохой телефон. Тут є типу настройки. Ось це якась ігра з чикеном, YouTube і ось це. І Telegram. І тут бачимо ось. Поміняв кнопку емоцій, також ось намальований телефон. <clears throat> Також бачимо ось таку нову карту, яка похожа на Місті Таун. Так, ось такий ліс похожий даже. І також ось такий магазин. І даже класно, що там немає дома. Просто отлично. Ось бачимо ось так от. І ще якісь доми є непонятні. Так. І ось. І це все видно, да, це все видно. І думаю, що із цього щось можу добавити. Я думаю, що це точно. Ну, а це зробив я, Мерон двадцять шість К. Всім до побачення.